Об'єднані танцем під такою назвою в Південному відбувся фестиваль танцю. Захід на одній сцені зібрав 16 колективів з усієї Южненської громади. Свої творчі номери представили комунальні заклади, так і приватні хореографічні студії. Виступи колективів відбулися на ґанку Палацу культури 27 травня.
Всіх нам була різна тематика, і якби ми давали волю вираження кожному колективу, який займається в тому чи іншому стилі, тому якби такої теми для колективів не було дано. Вони це виражали себе як хотіли. Всі, хто хотіли, могли податися і прийняти участь в такому. Тому цей фестиваль ми хотіли об'єднати всіх, хто займається танцем у тому чи іншому стилі в нашому навіть не тільки місті, а ОТГ. Батьки зможуть подивитися те різноманіття колективів, які у нас є, тому що, можливо, хтось думає, що у нас там не викладають хіп-хоп, чи не викладають гімнастику, чи ще якісь там немає колективів. А тут прийшли на концерт, побачили, що в нас різнобарв'я всіх цих стилів і оберуть, можливо, з дитиною для себе направлення.
Учасники вражали глядачів різноманіттям танцювальних стилів, яскравими костюмами та грацією виконання. Серед них були як зовсім маленькі діти, для яких це перші виступи на сцені, так і дорослі танцівники з досягненнями на обласних та всеукраїнських фестивалях та конкурсах.
Мы выступаем почти на всех фестивалях цирковых. Недавно в Одессе был всеукраинский фестиваль. Мы выступили, завоевали первые места, гран-при, очень, очень хорошо. А София Орлик, я хочу подчеркнуть, она в Киеве выступали на это самом тоже национальном цирке, и она выполнила трюки, которые никто в мире не исполняет. Так подчеркнули журналисты и цирковые там, что были. Была статья. Вот. А теперь мы добавили, она по кругу в цирке прыгает по барьеру. Вот это, что прыгала по сцене, ну, вот, арабское сальто называется. Тоже никто не исполняет. Очень много трюков, которые никто не исполняет. Она вот 8 лет ей, она вот это талантливая и очень трудолюбивая. Добиваемся успехов. Дети, которые выдерживают нагрузку и остаются, они добиваются. У меня где-то человек 12 или 15 работает по всему миру. Вот, и очень запрашивают их везде, в общем, востребованы, потому что очень шикарные номера у них. И в Америке, и во Франции, и в Германии, везде есть. И в Киеве.
Наш колектив – це зразковий ансамбль танцю «Чудасія», я керівник цього колективу. Сьогодні ми показували два танці, так як хотіли показати більше народні танці. У нас специфіка більше народна, тому хотіли показати свої такі кращі номери, які в нас зараз є народного плану. Це весняні гуляночки, так як ще зараз весна. І в нас новий танець, зовсім новий, це кивак.
Я думаю, що дітям подобаються ці танці, вони з задоволенням їх танцюють, особливо новий танець. Тому було особливе натхнення, вони старались, вони якось кожен один одного підтримували. Тому я думаю, що все було вдало і вони молодці.
Ми танцювали народно-сценічні танці, гуцулку і народно-сценічний танець «Не шуми калиненько» – це український хоровод. Зараз я підбираю все українське. Це і українська естрада, і український народний танець, український сценічний танець, а також сучасний.
Фестиваль танцю тривав понад годину. Наприкінці заходу організатори вручили грамоти керівникам хореографічних колективів за їх внесок в розвиток культури громади.